Сьогодні, восьмого травня, ми відзначаємо День пам'яті та примирення.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто героїчно відстояли наше право жити вільно на рідній землі, тих, хто у жорстокій битві виборював нашу свободу, захищав рідну українську землю від нацизму.
Ми з вдячністю згадуємо тих, хто віддав власне життя за щасливе майбутнє своїх нащадків.
Сьогодні на долю нашого народу випало випробовування неоголошеної війни з боку авторитарного правлячого режиму Росії.
Однак ми здолаємо і цю агресію, адже сила духу наших українських воїнів підсилена героїчним прикладом звитяг борців за незалежність та суверенітет України.
Бо ми господарі на своїй землі, правда за нами, тож ми знову здобудемо перемогу в ім'я майбутньої, цілісної, рідної України.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі.
Ми за те, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни.
Ми пам'ятаємо вас, наші герої, і принесемо вам квіти навесні.
І чорнобривці ранньою порою, калини кетяг у осінні дні.
Залишим стигле яблучко на Спаса, а паску у великодній час.
Хай поминальна свічка не загасне, завжди ми пам'ятатимемо про вас.
З'єднаймося навіки, українці, щоб дружби нашої навчався світ.
Щоб в щастя жили діти й онуки.
Хай буде вічною наша держава.
Бо на нашому віці Господь.
Ми здобудемо волю і славу.
Український народ не збороть!